Такі супертямущі персонажі, як ми, не можуть все перепаскудити.
Привіт, я Петунія, технолог смаків на заводі жувальних гумок.
У, дай спробую!
Ого!
А ви де працюєте?
О, ми старомодні ризикові хлопаки.
Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моїм.
Відбувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити? Що нам робити? Треба битися. Може, ми не найкращі бійці. Ти боягуз, а ти задротка. А я просто сизонутий качур. Оу, <laughs> вибачте. Та якщо ми триматимемося разом, все буде добре.
Все буде добре.
Пора їх спекатись раз і назавжди.
Сподіваюся, це надміцне скло витримає.
Це скло не надміцне.
Ми нічого не боїмося.
Начувайся!
У, зніміться з мене!
Запрошую подивитися в першому ряду, як я підриваю землю.
Тобі це так не мене.
Ой.
Отже, два поросяти і качка рятують життя! Луні Тюнз «Врятувати планету». Треба діяти швидко, і лише один з нас може зробити цю ро- ро- роботу.
Дафі!
О, ні, тільки не качка.
Скоро у кіно.